4 роки та 6 місяців проведе за ґратами березнівчанин, який пожартував про замінування пошти. Нагадаємо, подія трапилася у травні цього року у місті Березне. Тоді колишній в'язень повідомив правоохоронцям, що у поштовому відділенні вибухівка.
Він, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, близько 8 ранку зателефонував до правоохоронних органів та повідомив, що приміщення пошти в Березно заміноване.
До вказаного місця прибули всі спецслужби. У приміщення, де крім пошти знаходиться ще й відділення Укртелекому, працівників на роботу не впустили. Під час обстеження приміщення ніякої вибухівки в будівлі не знайшли. А за кілька годин встановили особу жартівника Мінера. 34-річний мешканець Березнівського району, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, проходив на вулиці Андріївській, вирішив перевірити справність таксофону та зателефонував правоохоронцям. Нещодавно Березнівський районний суд виніс вирок чоловіку. За ґратами він проведе 4,5 роки.